За освітою і за практикою вчитель. І я не можу говорити, коли хтось говорить ще інший. Пані Галю, пані Галю, я вас дуже прошу. Пані Галю, чуєте мене? Пані Галю, я дуже вас прошу. Напевно, дякую, дорога громада, за те, що ви навчилися і послухали мене. Тихенько, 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 не треба, не треба їм. Всі і так розуміють, хто це є, так що не треба. Не треба. Шановна моя громада, дорогі мої емоційні жінки, такі самі емоційні, як я. Якщо ви все-таки послухаєте мене, то я скажу свою думку. Якщо ви хочете мене почути, то, будь ласка, послухайте і помовчіть. Дякую. Слава Україні! Дорога моя тернопільська громада! Ви знаєте, оце якби, але я дуже прошу слухати спокійно, не емоційно, добре? Оце ми маємо приклад, як одна людина дуже просто може повести русло нашого інформаційного віча в ту сторону, в яку хоче. Ви подивіться, скільки часу ми вже з вами затрачаємо на те, на що би не мали затрачати. На крик, на шум, на емоції. При тому, що зараз має бути найбільш холодний розум. От якщо не звертати увагу на такі речі, то тоді буде порядок. І ми з вами, шановні жінки, яких я вже знаю в лице і на ім'я майже кожну, які не тільки 3 місяці отут з нами на Майдані стояли, але й працювали цілодобово, цілодобово працювали, які знову тут з нами, і тих чоловіків, які допомагали нам у забезпеченні того всього, що тут відбувалося. Всіх знаємо вже поіменно.